З приходом літньої спеки шосткинці попрямували на водойми, де відпочивають та отримують задоволення від спілкування з природою. Проте водні об'єкти завжди були і залишаються місцями підвищеної небезпеки, особливо коли не дотримуватися правил поводження на воді. Саме тому рятувальники знову і знову проводять профілактичні бесіди з потенційними відпочивальниками, аби зменшити ризики нещасних випадків на воді.
Останнім часом підвищилася кількість загиблих людей на водоймах, тому працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій вкотре нагадують громадянам про дотримання правил безпеки поводження безпосередньо на воді. Вже на момент відкриття купального сезону працівниками ДСНС постійно почали проводитися рейдові відпрацювання водних об'єктів, на яких знов-таки доносилась певна інформація до громадян стосовно безпечного відпочинку. На самих водних об'єктах з моменту відкриття купального сезону рятувальниками Шосткинського району проведено вже 36 рейдових відпрацювань, на яких охоплено майже 700 осіб.
Рейди щодо безпечного поводження на воді відбуваються і в трудових колективах, говорить пан Алпанов. І таких вже проведено 129, завдяки чому понад 3 тисячі осіб змогли детально ознайомитися з цими важливими для збереження здоров'я та життя правилами.
Вкотре звертаємося до наших громадян безпечно відпочивати на водних об'єктах, не вживати алкогольні напої, якщо ви збираєтеся заходити в воду, не залишати без нагляду дітей, тому що також може це призвести до поганих наслідків. Знов таки купатися краще або вранці, або вже після обіду, тому що сонце, скажімо так, не так погано впливає, ну і щоб зменшити можливість отримання теплового удару.
ДСНСівець нагадує, що в Шостці визначено лише одне офіційне місце відпочинку на воді – це Галенківське озеро.
Але також є чотири місця, які було визначено органами місцевого самоврядування як частково приведені в належний стан.
До речі, цьогорічна статистика нещасних випадків на воді вже невтішна – 414 людей, серед яких 26 – діти.
Лежали на шезлонгах, он просто, ну, обычно как то хочешь.
Лишень тільки за минулий тиждень жертвами води стало 23 людини, в тому числі четверо дітей.
Там на Десне прям очень-очень много. И полицейских же.